Найкращий спосіб знайти свій стиль – відкрити Pinterest та нотатки, зрозуміти, як ти хочеш одягатися і яку гардеробну базу тобі потрібно підібрати. Зрозуміти, що твій гардероб – це зовсім не те, чого хочеться. Ну а далі діло за малим. Підібрати, які кольори тобі підходять, зібратися і піти в секонд-хенд. Де ж ще можна придбати такі класні речі по низьким цінам? Подумала я о третій годині ночі і вже зранку була в секонді. Зато підібрала дуже-дуже класні речі на сто двадцять гривень. І неважко здогадатись, що зараз у нас буде огляд. Ну і першою на черзі у нас ось така приталена кофта з дуже м'якої тканини, яка тягнеться та облягає ну просто нереально. Вона дуже приємна до шкіри. Далі у нас іде те, про що я дуже давно мріяла, а саме кардиган. Естетичний оверсайз кардиган з класними рукавами. Ну я на них прям молюся. Просто подивіться, як він виглядає. Це нереально. Далі у нас іде найбільша рубашка, яка в мене тільки була, також з класними рукавами. Я їх прям люблю. Вона моментами більше схожа на піжаму, але мені здається, якщо додати корсет, це буде вау. Ой, тут взагалі без коментарів. Ну ви просто погляньте. Виглядає класно, трошки тягнеться на талії, вона не приталена, але на грудях зшита як по мені. Так, ну я ж не одна протестую проти естетичних піжам. Вдома я хожу в чорній великій футболці, і це, мабуть, найбільше, яка в мене була. На перший вигляд тут у нас звичайна біла рубашка, але вона дуже круто тянеться, вона дуже приємна до тіла. І також я вирішила стилізувати її з корсетом. Ну ви просто гляньте. Ще в секонді я знала, що з корсетом це буде виглядати нереально круто, стильно і вишукано. Ще хочу відмітити той факт, що вона дуже приємна на дотик. От таких рубашок в мене ще не було. Ну і на кінець я залишила саме цікаве, а саме приталене плаття. Я таке зазвичай не ношу, але тут дуже захотілося. І також я додала сюди корсет. Ну виглядає просто вау. Ну скажіть же, по-особливому містично, вишукано і цікаво. Я залишилась всім дуже задоволена. І хочу вам нагадати про те, що всі ці речі обійшлись мені в сто двадцять гривень, мать його. А ті, хто каже, що в останній день секонду там нічого не можна знайти, бажаю вам навчитися добре шукати.